Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Таємниця середньовічного роману Рицарі, Прекрасні дами та заборонене кохання. Шановні мої друзі, у суспільстві середньовіччя були поширені дві ідеальні ролі для чоловіків та жінок. Це образ рицаря та образ чарівної дами. Рицарі символізували доблесть та відвагу. Вони відзначалися своєю мужністю та героїчними вчинками, часто вирушаючи на пошуки пригод або воєнних походів. І з іншого боку, прекрасні дами представлялися як еталони недоторканості та невинності. Вони були віддалені від публічного життя та часто перебували у своїх домівках. Для жінок того часу було неприйнятним відкрито виявляти свої почуття до рицарів, що створювало атмосферу недосяжності та таємничості навколо їхніх стосунків. Рицарі, у свою чергу, демонстрували свою відданість і любов через різні подвиги, завоювання, а також через творчість, як от написання віршів та пісень, які слугували засобом вираження їхніх почуттів. Це була форма куртуазного кохання, де емоційна та етична сторона відносин мала перевагу над фізичною близькістю. Прекрасні дами, зі свого боку, слухали ці прояви любові, зберігаючи свою таємничість та недоступність. Фізична близькість у цих стосунках часто залишалася прихованою або була табу, що підкреслює унікальність і складність середньовічних романтичних відносин. Ось така дуже гарна романтична історія про рицарів та прекрасних дам, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, підписуйтесь на канал. Ну і не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене, тому що я стараюся для вас 24/7. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую, друзі, ще раз всім за увагу.